Казковий та оздоровчий відпочинок чекає на вас у санаторії «Сосновий бір». Це ніби ціле містечко з гарно обладнаними корпусами, лікарнею з найсучаснішою технікою, водогрязьолікарнею, гідромасаж. Новий корпус порадує відвідувачів кіноконцертним залом, обладнаним за останнім словом техніки. Тут же вас приємно здивує новий басейн, у якому проводять аквааеробіку, каскадний душ. Працює спортивний зал, більярд, настільний теніс, сауни. А після тренувань завітайте до кафе. До речі, щодо харчування. У санаторії «Сосновий бір» воно дієтичне, різноманітне, меню відносно дієти та рекомендацій лікарів. Можливе приготування їжі за індивідуальним замовленням. Лікувальна база постійно вдосконалюється. У оновленому кабінеті ультразвукової діагностики можуть обстежити органи черевної порожнини, малого тазу, серце, магістральні судини. Розширився асортимент стоматологічних послуг. Для вас процедури лікувального масажу, підводна тракція, витяжка хребта, оздоровлення серцево-судинної та опорно-рухової системи, лікування органів дихання, шлунково-кишечного тракту та статевих органів. Ось такий оздоровчий відпочинок зі всіма умовами на цілющому свіжому повітрі пропонує вам санаторій «Сосновий бір».